Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми будемо розпочинати розгляд другої частини Євангелія від Марка. Минулого разу ми з вами розглянули останній уривок першої частини, і саме в цьому уривку один із учнів Ісуса, а саме апостол Петро, визнав свого учителя як Месію. Так, і отже, тоді ми бачили, що Ісус дуже чітко сказав своїм учням, щоб вони нікому нічого не говорили. Сьогодні послухаймо перший уривок із цієї другої частини, і над ним почнемо наші розважання.
І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші, первосвященники та книжники. Буде він убитий, по 3 же днях воскресне. А говорив про це відкрито.
Ви почули уривок, і отже, в ньому відразу на першому місці чітко зазначається, що він узяв навчати їх. Так, і отже, це навчання Ісуса тепер безпосередньо стосується цієї групки учнів, яку сам Ісус вибрав. І отже, це навчання має особливий тепер вимір. Адже учні, ті найближчі учні Ісуса, вже чітко усвідомили, що Він є отой довго очікуваний Месія. Вони чітко розуміють, що Він є той Божий помазаник, який покликаний принести визволення згідно тих вірувань, які вони мали. Адже єврейський народ дуже чітко собі представляв того Божого помазаника, який має прийти і визволити їх із того стану, в якому вони перебувають. І отже, ми завершили наші минулі розважання на тих словах, що Марко зазначає, що наказав їм гостро нікому не говорити. І я вам говорив про це, що Марко тут підключає також і читача. Адже читач тоді дуже чітко розумів, що на основне питання, хто такий Ісус, дана відповідь. І тепер вартувало би розповідати про оцього Ісуса з Назарета, що Він і є отим Месією. Але оте, що Ісус сказав гостро нікому не говорити, поставило читача у той самий, можна сказати, ряд поміж учнів. І ми з вами говорили, що учні – це були ті, які багато чого не розуміли. І от читач тепер опиняється саме в тій ситуації, що він не розуміє також того, що зараз відбувається. І отже, таким чином він немовби утверджується у тому розумінні Маркового учня. І саме це є учнівство, так? Бо коли учень вже розуміє все, то йому більше нема чого вчитися. А виглядає так, що нам треба буде вчитися усе наше життя і слухати нашого учителя, розмірковуючи над його словами. Тому Ісус узявся навчати їх. Цьому навчанню виглядає, що немає кінця. Бо з одного боку вже тепер вони визнали, що Ісус є Месія. Але це визнання не було завдяки їхнім досягненням, тим розумовим здібностям і розмірковуванням. Однозначно ми розуміємо, що на фоні тої розповіді, яку Марко представляє, це не що інше, як благодать Божа, яка подіяла у Петрі. І отже тепер Ісус їх навчає. Але зверніть увагу, що навчання стосується вже не тепер того, ким Він є. Бо учні визнали, він є Месія, зробили ще один крок до пізнання свого учителя і глибше збагнули ту його дійсність. Навчання тепер стосується месіянської діяльності. І отже, це є дуже важливий момент. Адже євреї мали свої бачення і свої розуміння стосовно того, яким має бути Месія, що він має зробити. І отже, дуже часто вони собі уявляли Месію як людину, яка прийде і відновить оцей втрачений стан державності, будемо говорити, Давидового царства, здобути цілковиту незалежність від тих інших народів, які оточували Ізраїль. А на даному етапі ізраїльтяни перебували у володіннях Римської імперії. Тому практично на тому етапі євреї уявляли собі Месію, який має визволити їх саме із отої політичної залежності, яку вони мали, і зіскати ту свободу, ту незалежну державу, створити те царство, яке однозначно, можна говорити, за правління Давида мало вершину свого буття. Те, що вони чують, їх знову однозначно привело до певного сум'яття. Давайте ми послухаємо, що саме Ісус навчає. Він каже: «Синові чоловічому багато треба буде страждати. Відцураються його старші і первосвященники і книжки, і буде він убитий, і по 3 днях воскресне». Оце слова надзвичайно сильні, які виявляють навчання Ісуса. Найперше те, зосередимо увагу на тому, що Ісус себе ідентифікує як Сина чоловічого. І це є досить чіткий момент. Хто є отой Син чоловічий? Ми бачимо, цей вислів однозначно розуміється як син людський, часом перекладаю, так, як син людини. Тобто людина у повному розумінні того слова, що ми можемо десь збагнути, так? Людина. І отже, син чоловічий себе Ісус представляє як людину. І тим самим вказує, що Він є той, хто себе однозначно розуміє у єдності із тими людьми, які його оточують, і з тим людством, до якого він належить згідно тої людської природи, яку однозначно він має. Син чоловічий. Хто є отой син чоловічий? Бачите, це питання є дуже важливе, щоб збагнути. А разом з тим, це є те питання, а хто така є людина? І отже, дуже важливий хід робить євангелист Марко, зображаючи це навчання Ісуса. Коли у попередньому уривку нарешті учні визнали, що Ісус є Месія, Христос, то тепер, немов би Ісус каже, а ви спробуйте подивитися на себе і розпізнати, а ви хто є? За кого ви себе вважаєте? Ким має бути людина? Якою має бути людина? Яких цілей вона має досягти у своєму житті? І отже, це є дуже цікаві питання, які стосуються людського буття.
Ісус каже, що Він є син чоловічий. І отже, дивлячись на Ісуса, як і на будь-яку людину, ми можемо, як ті, що спостерігаємо, дивимося, пізнаємо іншу людину, пізнавати і себе. Бо будь-яка людина, яка стоїть перед нами, вона така є людина, як і я, який на неї дивлюся. І отже, дивлячись і пізнаючи інших людей, я пізнаю також і себе, бо я є людина. І отже, перше, що робить Ісус, Він каже: «Я є син чоловічий». Так, і отже, перед тим учень каже: «Ти є Месія», а він каже: «Я є син чоловічий». Добре, я є такий самий, як і ви. І отже, дивлячись на мене, спробуйте розпізнати себе. Пробуйте пізнати у мені себе. І отже, цей момент є надзвичайно важливий. Марко пробує подати читачеві розпізнання своєї ідентичності як людини, починається із пізнання Ісуса. І тоді Марко зазначає, що Ісус досить чітко сказав, що тому синові чоловічому багато треба вистраждати. Це є те, що стосується кожної людини. Немає людини, яка би пройшла своє життя без страждань. Так, ці страждання є різні. Ці страждання мають різні, можна сказати, рівні і виміри різні. Але страждання є присутні в житті людини. Це є те, без чого людина не може прожити свого життя. Так? І отже, тоді чітко вказується, що відцураються його старші первосвященники і книжники. І ми вже бачили впродовж першої частини, що ці люди відцуралися Ісуса, назвавши його переступником закону, визначивши тим самим, що він має бути убитий. Пригадуєте собі, я вам на це наголошував, коли ми говорили про закінчення першого розділу першої частини. І отже, пізнаючи Ісуса, вони його визнали як того, хто має вмерти, що він є переступник закону. Цікаво, коли ми говоримо про пізнання себе через пізнання Ісуса. Дуже часто людина виносить вирок іншій людині, відштовхуючись практично від себе самої і засуджуючи водночас себе саму. Апостол Павло надзвичайно гарно про це говорить, коли каже, чого судиш іншого, коли робиш те саме. І отже, ті, які осуджували Ісуса, вони неодноразово приносили жертви за свої гріхи.
І раз на рік першосвященник приносив у Йом-Кіпур жертву за гріхи як особисті, так і за гріхи цілого народу. І отже, визнаючи Ісуса як переступника закону, вони, в принципі, пізнають себе, бо також є людськими дітьми, що вони переступники закону, що вони є ті, які заслуговують смерті. Це є дуже цікавий момент, коли Ісус каже, що Він є син чоловічий і дає себе пізнавати людині для того, щоб вона пізнала себе. І ті судження, які людина виносить по відношенню до Ісуса, дуже часто стосується особистого буття. Ми бачимо, що Ісус дуже чітко говорить про те, що Він буде убитий і по 3 днях воскресне. І ці дві останні точки, вони чітко вказують на те, що його спіткає у Єрусалимі. І євангелист Марко наголошує про це читачеві, вказуючи, що Ісус говорив до своїх учнів 3 рази, простуючи до Єрусалиму. Саме в тому першому розділі другої частини ми побачимо тих 3 пророцтва про те, що має з ним статися в Єрусалимі. Перший випадок тут ми сьогодні почули, другий випадок буде в 9 главі 30 вірші і наступних рядках, і тоді в 10 главі 32 і наступних віршах. І отже, Марко немовби хоче показати на важливості того, що має статися з Ісусом. Для чого є це? Бачите, євреї, включно із тими учнями, які перебували біля самого Ісуса, мали своє бачення про Месію. І вони його бачили як непереможного воїна, який має звільнити їх від того стану, в якому вони перебувають. Те, що вони почули, що Ісус має бути вбитий, воно не входило в їхні рамки. І отже є це несприйняття програми месіянської діяльності. Так, учні сприймають Ісуса з Назарета як Месію. Це є одне і дуже важливе. Інше – це є прийняти програму Його діяльності. І отже, це є надзвичайно складний момент. Бо ми можемо приймати Ісуса навіть більше, глибше, ніж просто Месію. Те, що стосується християнського буття, адже в ньому ми приймаємо Ісуса як Бога. Але проблема є в тому, що дуже часто хочемо, щоб Бог виконував наші бажання, наші шаблони. Не хочемо приймати тої дійсності, яку Бог пропонує. Оце є те, що Марко хоче підкреслити сьогодні для читача. Учні, які визнали Ісуса як Месію, почули про месіянську діяльність. І про це несприйняття ми проговоримо на наступний раз. А сьогодні Марко лишень зазначає те, що він говорив про це відкрито. І саме ця фраза дозволяє побачити, що тут розпочинається новий етап розповіді Євангелії від Марка. Ісус тепер є представлений як той, який говорить відкрито про те, що стосується його месіянської діяльності, бо його учні вже прийняли його як Месію. Тепер є важливо, щоб вони прийняли також те, яким Месією він є, і спробували побачити відмінність між уявним Месією, якого вони створили в своїй голові, і дійсним Месією, який прийшов, щоб бути убитий і щоб воскреснути на третій день. І отже тому спробуймо собі сьогодні роздумати над таким питанням, що стосується мого сприйняття Ісуса і Бога, наскільки те моє сприйняття важливе для мене у правді, щоб воно було. Чи я хочу мати Бога і Месію, такого, якого я собі створив? І це є та проблема людства, яка тягнеться віддавна. Дійсність і уявний світ, який собі людина створює. Дійсність і той віртуальний світ, який особливо сьогодні входить в життя людини. Коли людина може жити в вимірі, який нічого спільного не має, із тим дійсним життям, яке єдиним є правдивим життям. Бо дійсність – це є та, що вартує її пізнавати, щоби пізнавати життя таким, яким воно є. Тому пізнаваймо ту дійсність із Божою присутністю. Вдивляючись в Христа, пізнаваймо себе як людину. І в такий спосіб розуміймо цю дійсність, яку хоче для нас Ісус представити, говорячи і навчаючи нас. До зустрічі через тиждень, у вівторок, о 7 годині вечора.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.